Миколаїв, четверте травня, двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас садовий день перед Паскою, хоча, але треба працювати. Такі ми українці і такі ми в селі ледачі. Так, азимінка. Наша азимінка, це вже буде її третій рік. Ну, в минулому році вона в нас росла, ми її посадили. І це вже буде третій рік її вже, як у нас такий розвиток вегетації маємо. Обрізали ми верхівки, тому що верхівки щось приморозило чи що. Ну, верхівки в нас відійшли. І робимо вже деяку формовку. Вона в цьому році у нас має стартанути. Ось так ми обрізали гілочку. Лишили в нас тут два рукави, і на кожному рукаву ми лишили по два, дві гілочки. Це у нас пріма, щеплена від Петра Максютинського. Так ми її притіняли. Ну, затінок можна зняти, в принципі, він вже не заважає, тому що вона вже вище. Це наш теж від Петра Максютинського, теж щеплений, смачний від Передерія, як він сказав. Теж ми беремо, ось у нас були гілочки, своїм супергострим секатором. Ось так зрізаємо і лишаємо поки ось так. Верхівку теж підрізаємо, тому що вона підсохла, не підсохла, вона не пустила, нам буде вдосталь. Ну, ще б в ідеалі ось цю гілочку зрізати, ну, шкода якось. Поки побачимо. Може, потім пізніше зріжемо, тому що тут гарно сформувалося три таких пагони. Все смачний від Передерія. Не знаю, на який, наскільки він смачний, але Петро Максютинський, ми йому довіряємо. Сказав, що буде все добре і смачно. Теж третій рік, все бралося в один рік. Саджалося. Ну, є відео в папці відтворення азиміна, там все є. І це наш третій саджанець, що ми купували в Петра. Та сама операція, робимо верхівку. Ось цей непотрібний пагін легенько зрізається. Ось. І в два рукави, і на кожному рукави по два рукави лишаємо. Теж обріжемо ось тут верхівку. Все, це у нас потомак, щеплений потомак, вон місце щеплення.
Сильного ніякого догляду ми за ними не робимо, просто спостерігаємо, поливаємо, не даємо загинути. Ніяких поки сильно великих підкормок, вірніше зовсім ніяких. Ось тут є, є в нас соломка, десь була вона вже, черв'ячки її притравили. Вони роблять гумус, черв'ячки, і все працює на рослину. Ну, проходив я поруч на рівні екзотики. Ось наш Філімон уже з'явився, нянчить своїх дітей, але почав уже з'являтися в камеру, да, Філя? І на рівні наших екзотиків проходив я поруч пекани. Горіх пекан, це теж така екзотика. Ну, хоча в Херсоні, кажуть, є посадки пеканів вже давнішні. У мене вдома це екзотика. Саджали, ми купували пекани. Ой, забувся, як його. Пам'ятаю, що Юкол. Володимир чи як там Юкол. Горіховод є такий. Канал заб'єте Юкол. Купували. Не пішли в нас пекани. Один лише в нас з чотирьох пішов в ріст стовбура на висоті метра. Цей пекан ось пустив прикореневу поросль. Ну, буде вона поки рости. Це нам добре навіть, я знаю, що для горіхів це навіть непогано. І потім будемо щеплювати або вирощувати, хай росте. А ні, то візьмемо в Петра Максютинського чи в когось іншого. Теж він займається пеканами, і щепимо. А це буде вже як кореневласний, так сказати, саджанець. Все. Це наші азиміни, які вже ми купували їх однорічними, саджали. Вони у нас тут ростуть, це я так, можна сказати, як для прикола купив, щоб, не пам'ятаю, в когось замовляв щось. І саджанці в нього було азимінка, ну тоді про щеплення ще не сильно це вникав. І ось, я вам скажу, азиміна однорічна, вона прекрасно перезимовує, все вона росте, вона була тоненька, вона скинула листочки. Я думав, що вона загинула, були хоч і невеликі приморозки, вона виглядала геть сухою. Але вони пішли, так що можна саджати однорічні сіянці, аж вон вони ростуть. Так, тут верхівка трошки підсохла, бо тут ми десь їх забувалися поливати, хоча вони ростуть у нас біля фундуків і прямо біля граната. Це у нас кущ граната, який у нас ще не плодоносив, але має гарний розвиток. Все. По азимінам все, більше у нас немає. У нас є інжири, які пішли вегетувати. Є в нас фундуки, є в нас сіянці хурми, є в нас підщепа, червонолисні. Знову це. І є в нас, скоро почне квітнути Актинидія. Це в нас жіноче, а це в нас чоловіче. Там у нас багато ще насаджених свіжих підсадок. Ось у нас актинидії свіженькі. Все, так що, якщо вам цікаво за цим всім спостерігати, це в нас щеплені кизили, а це в нас на дорощуванні хвойники. Все, все показав. Якщо вам щось з цього цікаво і є що підсказати мені по вирощуванні, то в нас персиків ряд трьохрічних, ряд п'ятирічних і ряд там підщеп посаджено. Дуже цікавих. Будуть огляди, все, спостерігайте. Слава Україні!